Продовжуємо вивчати Книгу Мормона, і сьогоднішня історія про два народи, які воювали постійно, нефійці і ламанійці. Один віруючий народ, інший невіруючий. І перший народ, коли вони воювали під командуванням людини на ім'я Мороній, зміг оточити військо ламанійців і почати їх вбивати, але в якийсь момент вони зупинилися і запропонували їм мир, і якщо ті здадуться. І ось що цей Мороній, полководець, він, звертаючись до полководця ламанійців, якого звали Зарагемна, так, таке дивне ім'я, Зарагемна, ось що він каже. А тепер, Зарагемно, я наказую тобі в ім'я того всемогутнього Бога, який зміцнив наші руки, так, щоб ми здобули владу над вами через нашу віру, через нашу релігію, і через наші обряди поклоніння, і через нашу церкву, і через священну підтримку, якою ми завдячуємо нашим жінкам і нашим дітям, через ту волю, яка прив'язує нас до наших земель і нашої країни, так, і також через додержання святого Слова Бога, якому ми завдячуємо всім нашим щастям, і через усе, що найдорожче для нас. Так, і це ще не все. Я наказую вам заради всіх бажань жити, які ви маєте, віддайте нам вашу зброю війни, і ми не будемо прагнути вашої крові, але ми пощадимо ваші життя, якщо ви підете своїм шляхом і не прийдете більше воювати проти нас. Ламанійці ж не хотіли, не хотіли на таких умовах йти. Вони казали, що це не ваша віра, це просто ваша гарна зброя, ваші обладунки і так далі. Вони відмовилися, в кінці кінців Моронію довелося віддати наказ продовжувати їх вбивати, доки ті не зрозуміли, що їм все ж таки загрожує повне знищення. Вони знову попросили це зупинити, здали зброю і пішли з цієї землі назавжди. Так ось, що цікаво, що Мороній казав, що серед всіх речей, які їх підтримували, також вони отримували священну підтримку від своїх жінок і своїх дітей. Це те, за що вони воювали, це, це те, що вони захищали, і це те, що їх дуже сильно підтримувало. Тому, як це було актуально багато років тому, так це актуально і сьогодні для нас. Наші близькі, наші сім'ї, наші жінки і діти, вони для нас є джерелом великої підтримки, навіть священної.